Смачний та ситний салат мисливський. Це моя назва, тому ж ви можете придумати свою та написати її в коментарях. Слава Україні! Ви на каналі Смачний перекус. Для початку беремо мариновані огірки та нарізаємо на мілкий кубик. Усі інгредієнти будуть в описі під відео. Наступним у нас болгарський перець, його теж нарізаємо на кубик та перекладаємо у миску. Після чого помідор. Аналогічна ситуація, нарізаємо на кубик. Доки я нарізаю помідор, поставте, будь ласка, відео на паузу, перевірте свою підписочку на канал, не забувайте про дзвіночок, оцінюйте відео лайком або ж дізлайком та пишіть свої коментарі. Вам не важко, а мені приємно. Беремо мисливські ковбаски. В них відрізаємо кінчики та нарізаємо на кільця. Аналогічно в миску до наших овочів. Твердий сир нарізаємо теж на кубик. Туди ж відправляємо кукурудзу. Беремо трішки кропу і петрушки. В принципі, зелень можете додавати за своїм бажанням та смаком. Додаємо чорного перцю, солі, приправи, в принципі, за вашим смаком аналогічно. Діжонської гірчиці та заправляємо усе це майонезом. Ретельно вимішуємо та будемо насолоджуватись даною смакотою. Єдине, робіть гарнір, тому що з'їсте за один раз і схочете ще. Обов'язково робіть, пробуйте, радуйте себе та своїх рідних. Всім велике дякую за перегляд і до нових зустрічей.